І всім привіт, ви на каналі Volodia T V. Це продовження минулого відео. Стоп, що це за кнопка Fire? Що робить ця кнопка, цікаво? Ну, я на нього не зможу нажати, тому що ну, я... Ця кнопка, вона в реальності нажимається, але в грі вона не нажимається. Зараз я буду тут ліврейки всякі. Для початку я маю перевірити, як вона їздить, затестити. Тут є Nordschleife Tourist. Чим він відрізняє? Ой, Nordschleife від звичайного Нордшлейфа. Чим? Туристичний і простий. Ну добре, зараз попробую щось. Нічого собі машина. Ай, промазав. Добре, ще не тут. Racing Hard. Зараз я куплю ще якісь. Ой. Nordschleife. Це поки той спринт. Ну, що нам потрібно? Думаю, і свого водія на таке можна змінити. В мене там ніби просто Р вісім, а це буде L M S ЕВО. Ну, зараз я деякі скачаю, а далі буду на ходу шукати. Чекайте. Так, що тут є?
Воно є таке. Тут є о, наклейка на двері якась. Дякую. Ну, я не знаю, що вона робить, але на всякий випадок хай буде. Сенк працює. Що це? Добре. А якщо просто Р вісім Л М С? Більше буде? О. Що такого можна? М-м-м-м. Що можна зробити? Абекс якийсь. Ну, нормально. Для початку що, ліврея машини чи ліврея водія? Чи взагалі тюнінг? Чекайте, а що тут дозволено, крім шин? Нічого майже. То що я нічого не можу? Ну, ще я не можу, бачу. А, ну це. А, тормоза. Ну тут тормоза прикольні. Такі круті я тільки в томагавка бачити ще міг. Давайте в G T A Auto водія спочатку. Так. Ліврейку шолома можемо там трошки підмінити. Ну, це тут все добре. А тут хіба що можна десь отут.
А он цей білий колір. То що тоді треба? Отак, по-вашому? Чи як ви хочете, щоб я зробив? Отак? Добре, зроблю. І ще десь ззаді отут. Щось по типу. Чекайте. І можу, в принципі, просто ось так зробити. О, Р вісім Л М С. Ну, добре, це я оверврайтну. Тепер той костюмчик. Як воно? Та штучка ось ця, ось ця. Так, ну чисте воно мені не подобається, мені треба зразу таке, ну і якесь біле. Не знаю, я можу трошки якийсь зробити. Якийсь колір треба. Може, якийсь такий якийсь. Ні, ну нормально. Колір два це що в нас? А. Ну це, в принципі, можна замінити, але не знаю навіщо. Ні-ні-ні-ні. Добре, хай буде ось. Та ні, ну та можна без кольору. Як колір видалити? Та ну як оце, виходить, ця штучка? А як оцей? О. Добре, наклейки.
Тобто, виходить, давайте на плече це як край. А, ну да. Тобто, виходить, сюди на плече ми можемо, в принципі, ось так. Але ні, ну то білий. Ну, біл, біле на білому то буде якось так собі. То давайте. Я підготувався для такого. Ні, ні. То яке воно було? Та ні, ну можна зробити так, як було. Ок. Та ну, що я роблю? Де воно? Тобто плече це вже не рахується. Добре, якщо у вас такі закони, то легко, не рахуйте. На ногах, думаю, нічого не треба. Ззаді, ну може й достатньо, але ззаді має бути ще якийсь таке, щось по типу цього. Добре. Оверврайтнусь. Ну, або можна і спереді ще щось. Отам ніби.
Ну, воно тут добре видно. То просто Audi Sport, мені таке не треба, в мене таке є. Мені треба щось дещо інше. То хай буде ось Р вісім L M S. Все. Ну, але то якесь занадто мале і незамітне, то зроблю ще один. Десь. Де? Тут може. Добре, давайте тут. А якщо ви поставите лайк, то я зроблю форму Макса Ферстаппена або Льюіса Хамільтона. Добре, тепер задумаємося над ліврейкою машинки нашої. То в мене навіть на це грошей нема. Ні, ну це вже занадто. Цей нормальний. Ні, ну це ж г- г- е, тут, е, це ж група три, тут все, ну тут все так і має бути. Добре. М. Ні, ну отак, то це ще замало. Добре, тут буде ліврейка Audi Sport. Ох, нічого собі ззаді машина. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не будь такою агресивною. Ой-ой. Наклейки в першу чергу. Ей. Тут ж мало бути Audi Sport. Ну добре, я сам тоді причеплю той Audi Sport ваший.
Нордшляйф. Все, тепер я німецьку знаю. Ну так нормально. На спойлер. Ну тут навіть задумуватися не треба, що я зроблю зі спойлером. Ви вже знаєте, що я роблю зі, всі, зі спойлерами до всіх машин. Те саме я і зроблю зі спойлером до моєї Л М С. Л М С. Ну, нормально. Добре, тепер на зеркалах може щось. М, По типу. О, ні, то чорний, значить білий. Вже, значить, білий. Ви мене добре чуєте, бо просто джойстик далеко від мене, то буду так говорити. Ну, дивіться. Нормально? Трохи піксельно, але зато щось є. Давайте перейдемо. О, нічого собі. Воно. Що? Ніколи сюди не дивився і навіть не знав, що це, чи це не воно. А ні, це не воно. Але прикольно. Ну, ця Ауді прикольна дуже. Давайте тут ми. То ну, ця машина вже мене лякає своїм поглядом. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Що робиш? Ні, ну це, звісно ж. А що все мигає? Що ця штука мигає? Я не розумію. Що воно мигає? Чого? Чого ти мигаєш? Чого ти мигаєш? Думаю, тут достатньо сильних реклам. Ну, ця машина занадто жорстока якась. Виглядає жорстоко. Щось Ауді переборщило. Ця машина мене вже по вигляду лякає. Що зробити з цим? Що, ліврейку Р вісім начепити?
Тільки треба чорненьке щось. Ух, ну оце вже наклейка не така, а це вже аж об'ємна наклейка. Але нічого собі наклейка. От дивіться, як ці наклейки відрізняються. Ну так, то подивіться, то воно не таке піксельне. От, ой. А от ось так. То більш-менш піксельне, але отак то нормально. О, Мішлен. О, ну через те, що тут Мішлен, тільки чекайте. Я хочу інакший Мішлен. Можна якийсь такий. Або навіть можна отакий Данлоп. Але там пише Мішлен. То якщо пише Мішлен, значить Мішлен. Тобто пілот спорту. Давайте такий далі. Та ну не лякайте мене так. Ну, оце вже жорстоко якось. Ой-ой. Ну да, оце легендарне. Це треба. Ліврейка. Може, ще номер якийсь не завадив би. А, ну да, справді, замало. Тут номера не вистачає. Гран-прі Гран Туризмі. Номер давайте тридцять третій. О, дивіться, як виглядає. Машина мене лякає. Але мені здається, поки я на двері нічого не наклею, то все буде поки що добре. Це, ну, тут так темно, я зараз світло включу. О! Кайф. Ем, давайте дивіться, що, підписники. Вгадайте. Що я зараз наклею? Три, два, один, ноль. Ви не вгадали. Якщо вгадали, то вам, то ви дуже круті підписники. Тільки треба якийсь інший колір.
Тут навіть. Ні, жовтий це Данлоп. Добре, хай буде. Коротше, давайте такий, як і є. Що є, те і є. Ну і треба ще щось таке. Ще щось. Ні, точно. Я, ну, в принципі. А, ну да. То тоді не треба тоді цієї нижньої. Так. Давайте ще щось, щоб не було так мало. А от Спарко вже жовтим треба. То просто для супри так було. А от так то я більше люблю Спарко таким, як воно має бути. Ну, ось таке мінімум. Ну, тут немає такого достатньо яскравого кольору. Але хай буде оцей. Це точно Спарко? Це якийсь... Чекайте, то... Якщо так, то... Ні, ну так то все привично. Так то... Ну, добре. М. Пам'ятаю, в мене було такі циферки три. Нема? Тоді... О, виглядає добре. Тільки тут є нюансик один. Ну, тут немає нюансика тепер.
Не, навіть не питайте, навіщо я наклеїв на групу три наклейку М Т М. Так. Що якісь... А, це сюди, напевно, на номерні знаки ще щось можна. О! Груп... Група три Р вісім. Чекайте, я хочу подивитися, якщо... А, тут можна її все-таки по-різному перефарбовувати. Якщо жовта, то подивіться, яка буде. Так. Ой. А, а, як страшно. А, як страшно. А, а де М Т М? Добре. Дивіться, як прикольно. Тобто тут можна і в будь-який колір. О, Реамімії там був колір. Це який? Який колір має? Який колір тут Реамімії? Якийсь такий чи що? Чи такий навіть? Якийсь стоковий. Ну, коротше, он сюди. Добре. Я, наприклад, я, звісно ж, потім перефарбую, я просто хочу подивитися, як воно буде виглядати з різними цими штуками. Ой-ой! Це страшно вже. Як... Ай, яке жахіття тут коїться. Спойлер, ну можна. Такий ж. Та добре, добре, ні, ні. Мені і так добре. Ой, яка... Як мені подобається ось ця наклеючка, ось ця. То не я клеїв, то вона йде. Іде. Кудись. Не знаю куди, але йде. Давайте ще щось сюди. О, дивіться. Нічого собі. Тут в мене всього.
Який колір може бути в М Т М? Чорний, але. Я знаю, що чорний, але. Треба якийсь інший. Жовтий чи що? Чи якийсь білий. Ну, хай буде який є. Оновляємось. Така ліврейка вийшла. Тепер дивіться, застосовуємо. Це саме головне зробити. Взяти це і застосувати. Все. Ну, диски, думаю, над таким запар... над таким аж запарюватися не треба. І- Індик теж думав, але в суп попав. А, ну да, він запарився в супі. Ой. Добре, забули цей момент. Виріжу його. Або про... якщо якісь едіти робите, то промотайте. Чи ніхто не робить. Ну, крім одного чувачка, і це не я. Добре. Що я можу зробити, щоб було вище? Хоча б щось вище. Ну, я знаю, що я можу зробити. Щоб технічний рейтинг підвисився так нормально. Так, ну думаю, прикольно і всім па-па.